Всім привіт! Ви на каналі Nazevs. Сьогодні я пограю в Бравл Старс разом з Льовою. І я апну Діномайка на п'ятдесятий ранг, а це максимальний ранг тисячу трофеїв. Тому ставте лайки, підписуйтесь на канал і підписуйтесь на мій телеграм-канал в описі цього відео. Спочатку ми пішли в дуо. Як бачите, я був з скіном за триста гемів на Дінамайку. Тут був якийсь Сту, я в нього попав, почав стріляти, навіть зупинив його, але в мене було мало патронів, була перезарядка, і мій тімейт його все-таки відпустив. І в нього було дуже мало хп, проте він втік. Але, як бачите, ми пішли на центр, там убили якогось Леона, а я добив Мікі, який вбив це його. Як бачите, я вирішив забрати кристали, щоб допомогти Льові, але сам я помер. Хоча я, в принципі, це знав, що я помру, але я все одно пішов на цю жертву. І залишився топ два. Я розумів, що ми вже програли. Звичайно, що в Льови були шанси щось зробити, але все-таки він трохи протупив, бо напав на Вілоу, вона сховалась з гаджетом, і тому все-таки ми програли. Але я не розчаровувався, бо це теж був непоганий результат. Далі ми пішли в броубол, він пішов за база. Я прям, знаєте, готував цей матч, я прям був кухарем Дінамайком. Як бачите, тут був Рікошет, Кленсі, Ріко, і вони все-таки забили нам гол. Як бачите, карта прикольна, тут прям дуже багато можна зробити якихось прикольних рікоше, ну, трікшотів, тому карта прикольна, реально. Але в оригінальному Бравл Старсі її немає, якщо що. І прям бачите, м'яч відскакує від цих штучок і прям дуже довго летить. Це прям як аерохокей, тільки трошки інше. Як бачите, я взяв м'яч і ми просто йшли. Але вони вже нас чекали, і Ріко прям стріляв своєю ультою. Ще Кленсі, ще один Ріко. Коротше, два Ріко в команді — це просто капець. Я пробував щось зробити, але в мене було мало хп. І все-таки Ле... Льова помирає, але інший наш тімейт Мортіс все-таки зміг забити гол. І у нас один один. Я використовую гіперзаряд, Ріко використовує гіперзаряд, Мортіс використовує гіперзаряд. Всі використали свої гіперзаряди. Як бачите, я просто собі йду, сподіваючись, що моя команда зможе забити гол. Але як бачите, тут ще Кленсі, ще один Ріко, е, м'яч у база, тобто у нашого любимого Льови. На мене напав Кленсі, я пробував щось зробити, і все-таки я добив Кленсі, і Льова забив гол. Льова дуже добре грає на базі, і ми пішли далі в інший матч. Як бачите, проти нас грав Мортіс, Бібі і Дінамайк, а з нами був крутий Френк. Але проблема була в тому, що проти нас грав Мортіс, а Мортіс це, ну, дуже сильний ворог Дінамайка. Я просто майже по ньому не міг попасти. Звичайно, я там пару разів добивав його, але це тільки через те, що у нього перезарядка була довгою і він не міг отримати свої атаки. Як бачите, наш Френк знищував все, і він почав знищувати всі ці штучки, від яких відскакує сильно м'яч. Просто, як бачите, карта майже пуста.
Як бачите, я бився з Діномайком, тобто це був мій противник, конкурент, і все-таки в якихось матчах я його вбивав. Я підійшов до воріт. Я просто чекав, що Льова мені кине м'яч, бо я розумів, що якщо він не кине, то ми не заб'ємо гол. І все-таки він мені не кинув, тому шансів у нас не було. Тут, як бачите, мене вбили, але я кинув м'яч перед смертю до нашого тімейта. Все-таки він теж помер і не забив гол. Далі Бібі хотіла забити нам гол, в неї були шанси, але все-таки вона не змогла цього зробити, і Френк її вбив. А я в цей момент бився з Діномайком, ми прям були конкурентами, і все-таки я його переміг, бо я кращий Діномайк. Я, як бачите, був партія Майком, тобто я заношу всі сумочки до тих, хто живе в готелі. І все-таки Льова забиває гол, і ми виграємо цей матч. Далі я використовую гіперзаряд, Бібі теж використовує гіперзаряд, Мортіс теж використовує гіперзаряд, і, коротше, бачите, тут Дінамайк кидає м'яч, і наш Льова просто його забирає, і Дінамайк не забиває гол. Льова бере м'яч і тупо, як кіберспортсмен, іде до кінця і забиває гол. Коротше, да, Льова це прям ідеальний тімейт. Далі я пішов сам пограти в нокаут. В першому матчі, як бачите, я вбив Біу, бо я її застанив і швидко добив. Проти нас грав Честер і Карл ще. Я був з Леоном і Кольтом, але Кольт помер і залишався я і Леон. Як бачите, Леон пробував щось зробити, я добив Карла, але все-таки Леона добив Честер. Я розумів, що якщо прийде буря, то я просто програю, бо щоб виграти Дінамайку, треба якась стінка, а на цій карті не так багато стінок. Тому я просто сподівався, що Честер підійде до мене, і він це зробив. Якби він чекав, наприклад, на бурю, то він би виграв, але так, все-таки я його переміг. Тут на мене напала Біа, і в цей раз вона вже знала, що не треба на мене нападати. Я думав, що на, на нас хоче напасти кот або ще хтось, але все-таки кота не було, до речі, я трохи переплутав. Але, коротше, тут напав я, тому використав просто так гаджет. Далі ми билися, ми забрали Карла. Леон пішов, пробував щось зробити, але все-таки його забрали. І тут я розумію, що все, у нас залишається тільки Кольт, я помираю. Кольт, до речі, дуже прикольно робить, він майже знищив Честера, майже добив Біу, але все-таки його добили, що було, в принципі, логічно. Далі вже три на три, прям повна три на три. Ми з командою в одному місці, ми прям згрупирувалися, але нашого Леона вбили. Я вбив їхню Біу, і я пробував добити Честера, але все-таки я не встиг, я не туди кинув гіперзарядну ульту. В мене було дуже мало хп, я пробував щось зробити. Тут з'явився Карл, але він не знав про Кольта, який сидить в кущах, і ми все-таки вбили цього Карла. Як бачите, Честера дуже мало хп, ми почали його вбивати. Він почав від нас втікати, стріляв по мені. Я вирішив нападати разом з Кольтом, і все-таки він мене зупинив та вбив. І тому залишається остання надія на нашого любимого Кольта. Він пробує щось зробити, стріляє. Але чесно, в минулих битвах він проявив себе погано.
Тому я в нього не сильно вірив, але все-таки він зміг це зробити і він виграв. Далі я пішов з Льовою в нокаут, теж нокаут, тільки вже інша карта. Вона не сильно підходить для Дінамайка, але в принципі теж непогана. Як бачите, мене дуже сильно пронесли і Нані майже мене не добила. Тут вони йдуть на нашу базу, вбивають нашого Ріко, але я взамін забираю їхню Нані. Знищую наші кущі, що було для мене дуже погано, але в принципі терпимо. Як бачите, Льова добиває Бо, а ми починаємо битись проти Джина. Я пробую щось зробити, але щось в мене не сильно виходить. Я кидаю ульту трохи не туди, але все-таки я його добиваю, і ми виграємо цей матч. Далі Бо вирішив підійти до нас, але він не бачив мене, тому я просто його застанив і добив. Там Нані стріляла ульту, Джин теж хотів стрільнути ультою, але він мені не попав. І все-таки Нані мене вбила. Я сподівався, що мої тімейти зможуть щось зробити, бо грати ще один матч я чесно не хотів. Ріко робить якусь фігню, він йде в бурю, щоб поміняти кущі, хоча, в принципі, це йому ніяк не допомогло би. Тут він зразу виходить з них і починається прям жорстка перестрілка. Буря надходить, вони прям б'ються. Все-таки Нані вдається вбити Ріко. Льова помирає, але при цьому забирає останнього противника. І ми йдемо в нову битву в нокауті. Це вже нова карта. Як бачите, я, Льова за Едгара і Хенк. Хенк був реально прикольним тімейтом. Як бачите, наша команда, яка проти нас грала, мала всі срібні скіни, тому, напевно, це команда якихось друзів або щось типу такого, може вони соклановці. І як бачите, ми все-таки змогли їх всіх повбивати, крім цього чувачка, і все-таки ми його добили. Е, як бачите, Бас робить якусь фігню, але в принципі це йому не допомагає, бо фігня є фігньою. Ми його вбили, Ларі Лорі спавнить свого брата, і це йому теж не допомагає, бо у нас є Хенк, який є професіоналом. Да. Якщо за Хенка правильно грати, то він є дуже крутим тімейтом. Нашого тімейта Льову вбили, залишається Хенк. Хенка Вілоу тупо не може взяти. Я просто прям чекав, поки Хенк її доб'є, і Хенк навіть з нею повеселився і все-таки добив. Далі ми пішли в дуо. Я за Діно, Льова за Едгара. Як бачите, були чуваки, ми їх всіх вбивали, я допомагав Льові, а він допомагав мені. Ми були, знаєте, крутою командою, бо я не думаю, що Дінамайк любить Едгара, бо Едгар все-таки бісячий бравлер для, навіть для Дінамайка. Як бачите, на мене напав Едгар і все-таки добив мене. Але, прикиньте, Льова напав на Кольта, Кольт випадково автоатакою вбив Мейсі і допоміг тим самим Едгару. Як бачите, тут проти нас була така сама команда. Тобто був оцей чувачок з п'ятьма банками і ще Едгар з десятьма. Я напав на цього чувака, кинув свою ульту, вбив його. І тут я кинув ульту на Едгара, наніс йому гігантський урон, і Льова його добив, тому ми отримали топ один. Да, бачите, як ми класно згрупувалися. Пішли ще в одну битву, тут, бачите, когось вбив, потім не туди стрибнув, коротше, Едгар не возродився, тому ми все-таки програли, але зайняли топ два. Як бачите, далі ми пішли в битву, я вже ходив за повара Майка, бо він мені подобається. Тобто я люблю, знаєте, готувати весь матч. Ну, готувати в тому сенсі, що знищувати всіх.
Як бачите, я просто бився, я зупинив е, цього чувачка, і він все одно від мене втік, бо в нього було багато хп, а в мене не було просто атаки. Як бачите, на мого тімейта напав кіт, я почав по ньому стріляти, ми його вбили, а у цього кіта був тімейт Мортіс. І все-таки ми добили цього Мортіса, залишається топ два. Едгар, тобто Льова, використовує гіпер і ульту, вбиває Нані, але ульта Отіса його добиває або щось типу того, коротше, і все-таки його знищили. Ми зайняли топ два. В наступному матчі я просто знищую команду, тобто команда складалась з Френка і Кіта. Кіт сидів на Френку, я їх зупинив і тупо добив обох. І це виглядало дуже класно, тому це треба було показати. Я все-таки помер, як бачите, все-таки мій тімейт Едгар втік. Як бачите, зупинив Мейсі, але вона була не тупою, тому вона змогла втікти за своїм гаджетом. Проти нас був, як бачите, Кольт за всіма банками, а в мого тімейта було їх всього дев'ять, ну, типу, трохи менше. Я використовую гіпер, залишається три команди. Я пробую щось зробити, щоб отримати мінімум топ два. Як бачите, з- з- забираю топ два, і ми забираємо зразу топ один. Я втікаю від Амбер. Як бачите, в наступному матчі я бився проти Мортіса, але він від мене втікав, що було не дивно, в принципі. Але, в принципі, в мене є тімейт Едгар, тому ми його швидко добили. Тут, як бачите, був Спайк, я його зупинив, і мій тімейт його добив. Тому було дуже класно, що ми так прям згрупувалися, бо тімейт реально класний. Льова Укр, якщо ти дивишся це відео, а ти його дивишся, то ти прям молодець, дуже крутий тімейт. Е, так, далі ми б'ємося. Е, він вбиває Мелоді, бо Мелоді, типу, була самою, і ми отримали мінус одну команду. Залишається три команди, а це вже скоро якби тисячу кубків, тому я хочу виграти. Я, я, на мене нападає Брок, я кидаю ульту під себе, втікаю від нього, але його ракета все одно мене вбиває. Тут залишається ще Мелоді е, проти нашого любимого Едгара, ще там Еш. Я просто розумію, що Едгару треба прям дуже постаратися, щоб їх всіх знищити. Використовує гіпер, ульту знищує Еша. Я е, просто пробую щось зробити, але все-таки все зробив Едгар. І я отримав свої тисячу кубків на Дінамайку. Тому дякую Льові. Ми з ним дуже класно пограли, прям поапали. На цьому все. Всім дякую за перегляд. Скоро буду ще відео по апанню кубків. І на цьому все. До побачення. Всім до нових зустрічей.